Добрий день, малята! Давайте ми з вами пригадаємо, якою веселою може бути зима. Взимку можна погратися в сніжки, покататися на ковзанах, на лижах, зліпити снігову бабу та почитати разом з родиною зимові віршики. Пропоную послухати та вивчити разом зі мною зимового віршика. Послухайте віршик Ніколенка Вікторії «На санчатах кіт катався». На санчатах кіт катався, хвіст від вітру метелявся, кіт з гори летів охоче і від снігу мружив очі, дибки шерсть із криком «Няв!» З гірки кіт щодуху мчав, з'їхав вниз і де подівся, в сніг по вуха провалився. Давайте ще раз повторимо. На санчатах кіт катався, хвіст від вітру метелявся. Кіт з гори летів охоче і від снігу мружив очі. Дибки шерсть із криком «Няв!» З гірки кіт що руху мчав, з'їхав вниз і де подівся? В сніг по вуха провалився. Сподіваюсь, вам віршик сподобався. Розкажіть своїм рідним. До побачення!